Майор Дегтярьов, С Б У.
Вітаю, сталкери та сталкерші! друге жовтня – це особливий день. Рівно п'ятнадцять років тому, у дві тисячі дев'ятому році, світ побачив другий аддон на S.T.A.L.K.E.R. – Поклик Прип'яті, який став технологічним та сюжетно розгалудженим, деталізовано відтвореною частиною міста Прип'ять, що можна було використовувати як онлайн-екскурсії. І багато років у фанатів було актуальним питання, а який з фіналів гри канонічний? Поганий, нейтральний чи хороший? Зараз вже стало відомо про деякі, що стали канонічними в сиквелі S.T.A.L.K.E.R. два «Серце Чорнобиля». Але почнемо ми не з фіналів, а з інтро, що також створило канон. Питання дати другої катастрофи створення зони довго мало два протиріччя. В тіні Чорнобиля датою створення зони було дванадцяте квітня дві тисячі восьмого року о чотирнадцятій тридцять три, а в мануалі Тіні Чорнобиля Чистого неба датою було тринадцяте квітня з тим же часом. Зона відчуження освітилась яскравим, майже нестерпним світлом, і було видно, як на небі починають випаровуватись хмари. Після миті повної тиші прийшов гуркіт, і землю струснуло. Над світом нависла небезпека, про розміри якої дотепер можна лише здогадуватись. Але з виходом аддону «Поклик Прип'яті» з'явилась нова дата – десяте червня дві тисячі шостого року, але без точного часу, тому чотирнадцята тридцять три С Т Ч – це єдина його опція. І через стільки років канонічною стає саме дата з поклику Прип'яті – десятого червня дві тисячі шостого року. Це день народження зони, яку ми знаємо, і двадцятого листопада побачимо її знову, з новими фарбами. У небі над Чорнобильською зоною відчуження було зафіксовано феномен, раніше науці невідомий. Він яскраво запалив небо, спалах, який було видно далеко за горизонт. Невідома сила, що розвіяла хмари за секунди та розвіяла зв'язок з усіма, хто був в зоні. Після цього був землетрус, магнітуда якої Європа ще не знала. Тепер можна перейти до фіналів поклику Прип'яті, які офіційно підтверджені інформацією по S.T.A.L.K.E.R. два.
Ласкаво просимо на борт нашого болотного криголама.
Суховантаж Скадовськ був своєрідною перлиною затону і поклику Прип'яті загалом, де Борода, Сич, Глухар та Спритник після відключення стрільцем випалювача мізків, який відкрив для сталкерів локацію Затон, заснували на судні новий табір, до якого незабаром завітали бандити з їх ватажком Султаном і уклали з вільними сталкерами нейтралітет, але завжди хотіли захопити судно, де головним був бармен та скупник артефактів Борода. Протистояння одинаків та бандитів на судні майор Дігтярьов найімовірніше обрав нейтральну сторону в цій боротьбі і хитку рівновагу нейтрального Скадовську, яку порушили бандити. З самого початку опанування сталкерами це місце стало одним з епіцентрів протистояння нейтралів і бандитів, в якому, врешті-решт, перемогли останні. Відтоді база сухогруз сталкерів, певний час відома як Скадовськ, має назву Султанськ з особистого розпорядження ватажка резидентів.
Живі будем, пересічомся.
Султан все-таки зміг захопити одноосібну владу на Скадовську, і вже Султанськ перейшов до бандитів, що видно по новій назві, а барменом замість Бороди стала перша показана жінка в грі.
Наш Скадовськ завжди на місці.
Натомість Борода забрав собі інше судно з поклику Прип'яті – Шевченко, де створено новий табір нейтралів на Затоні, і де був темношкірий торговець, та новий персонаж Гурон з головною фразою того трейлеру «Зараз час такий, час можливостей», де він відкрив новий бал і почав продаж зброї, що стало новою сторінкою на Затоні, і хто зна, можливо, саме Скіф вирішить долю протистояння бандитів та одинаків, і чи залишиться Султан ватажком на Султанську. Сич, що отримав своє ім'я через тату на плечі і який заснував Скадовськ разом з Бородою, залишився з бандитами та їх новими порядками на старому місці, де так само продає зброю. Цікаво, чи тільки став він інформатором Ес Бе У, і чи побачимо ми старого знайомого Дігтярьова в сиквелі. Перемога бандитів на Скадовську також підтвердила фінал, де лігво кровососів на Затоні було знищено і старе судно Скадовськ стало ненадовго центром мінливої стабільності до його повного захоплення бандитами і перейменування на Султанськ.
Завжди радий бачити нову людину в нашому бункері.
Науково-дослідна експедиція професорів Германа та Озерського завершилась успішно. Завдяки цьому фінансування програм дослідження зони було збільшено багато разів. Про Озерського поки не було інформації, але професора Германа вже офіційно представили в S.T.A.L.K.E.R. два. Він проходив аспірантську практику на Янтарі, і після того, як випалювач мізків вимкнули, Герман очолив одну з перших експедицій до центральних частин зони. В ролі керівника мобільної лабораторії в околицях Юпітера він побачив і дізнався про зону куди більше, ніж сотні колег-теоретиків, які вивчали її з затишних кабінетів Великої Землі. У часи становлення Н Д І час Герман справедливо зайняв в ньому позицію старшого дослідника. Але з роками прагнення довести власну теорію про можливість зародження артефактів поза межами зони підштовхнуло його на ряд незалежних експериментів, які він тримав у секреті від колег і перш за все від керівництва. Анонс Германа підтверджує успіх вчених в бункері біля Яніва, і можливо вони обоє доєднались до Н Д І час, а колегою, від якого він приховує свої досліди, може бути якраз професор Озерський, якого ми ще можливо побачимо.
A good man is always on time for lunch.
Успіх вчених та анонс старого знайомого Шрама підтверджує і створення топовим групи «Іскра» після успішної допомоги вченим в дослідженнях, яка переросла в нове повноцінне угруповання, лідером якого став Шрам і доєднався Ріхтер, що протистоять Н Д І час та Варті. Герман також виглядає не дуже лояльним інституту і цікаво, яку сторону він тут обере. Розповіді Гаврика про боротьбу військових з небезпеками Прип'яті багато кого зацікавили, і силами різних угруповань розпочалось вивчення міста. Прип'ять S.T.A.L.K.E.R. два буде величезних розмірів, судячи з мапи і показаними матеріалами. Із анонсу Прип'яті також можна зробити висновок, що місто живе, вдалині горить вогнище, на площі бочка з вогнем. Місто могло стати базою багатьох угруповань в різних його частинах. Відео «Смуток Прип'яті» з радіостанцію міста дало більше інформації про нього. Прип'ять не втратила своєї аури, одного з найтаємніших та недоступних місць на землі. Спочатку вона була захована за непроникною блокадою псіполя, а населяли її лише зомбовані, мутанти та воїни моноліту. Потім настала коротка, але інтенсивна епоха завоювань. Багато хто намагався підкорити цю незламну територію, проливав кров і марнував життя сталкерів. Але тепер Прип'ять майже повністю занурена в тишу недоступності, яку боронять її нові власні захисники. Цікаво тільки, хто став цими захисниками.
Мене як у Греції, все є.
Місцевість біля станції Янів приваблює нових сталкерів. Ці місця у сталкерів ототожнюються з тим самим клондайком артефактів. Станцію Янів вже показали два рази: промо-рекламі нон-стоп, де біля станції його п'є сталкер, та сам Скіф, несучи хабал до неї та в трейлері світ та локації, де на компасі на Яніві багато позначок, тому там також кипить сталкерське життя. Цікаво, чи Гаваї це чи там, бо тільки у нього все було, як в Греції. І чим закінчилось протистояння долгу та волі, нестійким перемир'ям, чи все ж хтось переміг. В зоні з'явилась нова група сталкерів числа колишніх монолітівців з їх лідером Бродягою, що за договором Д чотири було організовано угрупування «Полудень» для виконання завдання ен ді час на небезпечних ділянках зони. Трейлері Бродяга його вперше нам представили та його флешбеки часів операції «Моноліт», коли він ще був під дією псі-установок і його спогади, як голос Моноліту, зник після дій Стрільця, та він перестав бути його маріонеткою. Тому фінал, де він створює групу з колишніх монолітівців, канонічний. Він це продовжив робити надалі, шукати бійців Моноліту, які всюди були чужими для сталкерів в зоні. Але шлях Бродяги розійшовся з Фаустом, який хоче відродити Моноліт, і якому це вдалося, судячи з антен, яка була в трейлері «Час можливостей», в районі Червоної фортеці та Градилень. База Полудня знаходиться на новій таємничій локації Дикий острів, а на нашивці угрупування зображено знак Псі, можливо як нагадування про їх минуле. Сам Бродяга пішов проти ен ді час, як шрам з іскрою, атакуючи зі скіфом лабораторію інституту ікс одинадцять та Варту. А в іншому варіанті він віддає скіфу свою гільзу талісман з нагадуванням і сенсом, як це бути маріонеткою, коли він набирає іншу сторону, можливо навіть ен ді час. Його подальшу історію та мотиви ми вже дізнаємось на релізі гри або ж раніше з новими матеріалами по грі. В гарному фіналі поклику Прип'яті Стрілець передає здобуті дані про зону ес бе у, і ця інформація підштовхнула уряд до створення ен ді час, в якому він став головним науковим консультантом. Про Стрільця в контексті Stalker два поки нічого не відомо, але ен ді час створено, і це причина вважати, що Стрілець передав свої знання, що й допомогло його створити. ен ді час в той же час разом з Вартою у дві тисячі тринадцятому році запровадили в зоні нові порядки. Директором ен ді час став доктор Дмитро Далін, який розпочав в зоні нову масштабну військову операцію з кодовою назвою «Зеніт», що була невдалою, з тяжкими втратами для Варти, МСОП та Долгу. Але генератори, судячи з мапи лабораторії ікс одинадцять ен ді час, вже активні, в їх ланцюжку з семи точок. Питання тільки, як їм це вдалося, які у них цілі, окрім контролю за аномальною енергією зони. Це поки всі фінали поклику Прип'яті, які стали канонічними, або мають зв'язок з майбутніми подіями Stalker два. нуль другого десятого дві тисячі дев'ятого року на даний момент це дата релізу останньої випущеної гри всесвіті Stalker. Але двадцятого листопада це нарешті зміниться, і гравці та фанати серії з любов'ю до гри в серці по всьому світу побачать довгоочікуваний сиквел Stalker два Серце Чорнобиля. Сталкери, вдалого полювання і залишайтесь такими ж нон-стопабл.